Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас, тема одночлен, домашка підвищеної складності. Погнали! Значення змінних а і б такі, що 3аб в кубі дорівнює 4. Знайдіть значення виразу і дають нам три вирази. Давайте спробуємо. Що нам дано? Нам дано, що 3аб в третьому степені дорівнює 4. Що нам треба знайти? Нам треба знайти ось наш перший вираз. Мінус 1 друга АБ в кубі. Ну, це дуже легко зробити. Дивіться, АБ в кубі нам сказали, що помножити на 3 буде 4. Звідси ми можемо знайти, скільки буде АБ в кубі? Можемо. Це 4 поділити на 3. Тепер ми підставляємо це значення і знаходимо те, що нас просять. Мінус 1 друга помножити на 4 третіх дорівнює. І розв'язуємо це все. Мінус 1 друга, це у нас буде мінус 12 десятих. І треба помножити на 4 третіх. При цьому 12 і 3 ми скорочуємо. 4, тут у нас 4 залишається, і 10 ми скорочуємо на 2, тут залишається 2, тут 5. І остаточна відповідь, мінус на плюс нам дає мінус 4 помножити на 2 буде 8. 5 і 5 залишається. Мінус 8 п'ятих. Ну, можна ще перевести це все в мішане число. Це буде мінус 1,3 п'ятих. Друге, це у нас було перше. Друге. Дано нам так само знайти. А знайти нам потрібно 27а в кубі b в дев'ятому степені. Аналізуємо. Ще з першого виразу ми знайшли, скільки це буде АБ в третьому степені. Це 4 поділити на 3. А у нас А в третьому, Б в дев'ятому. Ну, ми розуміємо, що якщо АБ в третьому піднести до третього степеня, то у нас і вийде А в третьому, Б в дев'ятому, да? Тому що трієчка у нас стосується і А, і Б в третьому степені. Тож давайте це все так і розпишемо. 27 помножити на А, Б в третьому степені піднести до третього степеня. Це у нас буде 27 помножити на 4 третіх в третьому степені. Обраховуємо. І виходить 27 помножити 4 в третьому степені буде 64, 3 в третьому степені буде 27. 27 ми скорочуємо і залишається відповідь 64. Нам залишається знайти третій вираз. Мінус 2 третіх а в квадраті b в шостому степені. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що а в квадраті b в шостому степені має багато спільного з АБ в третьому степені. Це те ж саме.
Що і АБ в третьому степені, але піднести це все до другого степеня. Нам залишається лише підставити значення. Мінус 2 третіх помножити на 4 третіх в другому степені. Це все буде мінус 2 третіх помножити 4 в квадраті, це буде 16, 3 в квадраті, це буде 9. Скоротити тут ми нічого не можемо, тому нам залишається лише помножити. 2 на 16 у нас буде 32, 3 на 9 буде 27. Відповідь мінус 32 27. Ну, можна ще виділити цілу частину. Буде мінус 1,5 27. Номер 307. Значення змінних m, n і p такі, що і дають нам значення. Знайдіть значення виразу. І перед нами три значення виразу. Почнемо з першого. Запишемо спочатку, які умови нам надані. Дано умови. Перша умова m в кубі n в квадраті дорівнює 3. І друга умова 1 третя n в кубі p в квадраті дорівнює 5. Знайдіть значення виразу. Давайте запишемо знайти. Що нам треба знайти? І беремо перше наше значення. M в кубі n в п'ятому степені p в квадраті. Ну, ми бачимо, що m в третьому, в принципі, у нас є. Ось у нас m в третьому. N в п'ятому ми можемо отримати, якщо n в другому помножимо на n в третьому. Показники будуть додаватися і буде у нас показник 5. І p в квадраті у нас теж є в другому значенні. Нам теж підходить. Отже, я пропоную помножити перший вираз на другий вираз. Так і робимо. M в кубі, n в квадраті помножити на 1 третю n в кубі, p в квадраті. І це все дорівнює 3 помножити на 5, бо наші вирази мали значення. Приводимо наш одночлен до стандартного вигляду. На першому місці у нас іде число, так його і першим і залишаємо. 1 третя. Далі m в третьому степені один раз зустрічається, переписуємо. N в другому степені помножити на n в третьому буде n в п'ятому степені, і p в квадраті у нас зустрічається один раз. 3 помножити на 5 буде 15. А тепер дивіться, у нас звичайний вираз, де йде перший множник, 1 третя, другий множник, він якраз співпадає з тим, що нам треба знайти. І добуток. Можемо знайти другий множник? Звісно, що можемо. Нам треба добуток поділити на перший множник. Давайте так і зробимо. M в кубі, n в п'ятому степені, p в квадраті дорівнює 15. Нам треба поділити на 1 третю, але враховуючи, що ми не можемо ділити на дріб, ми будемо множити на 3 перших, при цьому в дільнику помінявши місцями чисельник і знаменник. 15 помножити на 3 буде 45. Це і є наша відповідь.
Знаходимо другий наш вираз. 2m в третьому степені, n в восьмому степені, p в четвертому степені. Ми починаємо розмірковувати. M в третьому у нас є, без проблем. А ось далі нам потрібно буде n в восьмому степені отримати якось. А у нас є тільки n в другому і n в третьому. Ну, якщо ми будемо перемножувати, додавати, ділити, нічого у нас не вийде у нас n в восьмому. І p в четвертому, p в другому, ну от в p в другому і з p в четвертому ми можемо зробити це p в квадраті і піднести до другого степеня. Тому давайте розбивати наш одночлен на окремі множники. 2 помножити. M в третьому і n в другому нам потрібно. M в третьому, n в другому. Чудово. Далі залишається m в шостому. N в шостому і p в четвертому. M в третьому, n в другому буде 3. Чудово. А n в шостому, p в четвертому, далі треба думати, що з тією конструкцією зробити. Нам потрібно додати додаткову умову. Нам треба виразити n в третьому, p в другому степені. N в третьому, p в другому степені дорівнює 5 поділити на 1 третю, ну або помножити на 3, і це буде 15. Тепер ми можемо зробити з n в шостому, p в четвертому так, щоб воно у нас перетворилось на n в третьому, p в другому. І ми підставили наші 15. Можемо. Це у нас буде 2 помножити на m в третьому, n в другому, помножити на n в третьому, p в другому. І підносимо це до якого степеня? До другого. 2 на 3 буде 6, 2 на 2 буде 4. Все, тепер ми можемо підставити наші значення. 2 у нас і було, m в третьому, n в другому це у нас 3. Далі нам треба підставити 15 в квадраті. Все, обчислюємо. 2 на 3 буде 6, і 15 в квадраті буде 225. 6 помножити на 225, і це буде 1350. Відповідь: 2m в третьому степені, n в восьмому і p в четвертому дорівнює 1350. Переходимо до третього виразу. Знайти мінус 0,4 m в 12 степені, n в 11 степені, p в другому степені. Давайте розмірковувати. З представленого нам підходить лише p в квадраті. Ось у нас є p в квадраті. І непогано було б весь наш вираз розбити на множники, один з яких був би n в третьому степені p в квадраті, це було б у нас 15. Давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібно попрацювати з n в 11 степені. Давайте n в 11 степені ми представимо як n в восьмому степені помножити на n в третьому степені. При множенні ми будемо додавати 8 плюс 3, якраз і буде 11.
Ну, а m в 12 поки що не чіпаємо. Мінус 0,4 m в 12, n в 8 помножити на n в третьому, p в другому. І ось бачите, у нас вже один множник, ми значення його знаємо, це 15. Нам залишається попрацювати з m в 12, n в 8, так, щоб воно перетворилось на значення 3. Як це зробити? Дуже просто. Мінус 0,4, а далі записуємо m в третьому, n в другому і підносимо до якого степеня, щоб отримати m в 12 і n в восьмому? До четвертого степеня, так? M в третьому, n в другому підносимо до четвертого. Перевіряємо. 4 на 3 буде 12, 4 на 2 буде 8. Ось ми наш множник m в 12, n в восьмому представили в такому вигляді, в якому нам це вигідно. Ну, а n в третьому, p в другому переписуємо. Все. Тепер ми можемо підставити наші дані. Мінус 0,4 помножити на 3 в четвертому степені і помножити на 15. І це буде мінус 0,4 помножити 3 в четвертому степені буде 81 і помножити на 15. Відповідь буде від'ємною, якщо ми всі ці значення перемножимо, буде мінус 486. Відповідь мінус 0,4 m в 12 степені, n в 11 і p в другому дорівнює мінус 486. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.